Здравствуйте, шановні любителі шахів. Сьогодні я вам хочу розповісти, показати партію, зіграною між одинадцятим чемпіоном світу Робертом Джеймсом Фішером і Семеном Решевським. Та партія проходила між їхнім матчем, тоді Бобі було лише п'ятнадцять років. Давайте перейдемо до цієї партії. Бобі, як і на протязі всієї шахової кар'єри, відкриває партію Е два, Е чотири. Семель відповідає гострим сицилійським захистом, грається сім це п'ять. Ну і тут є дуже багато різних продовжень, бокових систем. Можна зіграти це три. Також можна грати кінь це три, закритий варіант. Як завгодно, де чотири є гамбіт Мора. Також можна навіть еф чотири. Але Бобі грає, вибирає основний хід кінь еф три. Семель грає кінь це шість, також розвиває фігуру. Бобі наносить контрудар по центру де чотири. Чорні забирають пішака на де чотири. Білі також забирають конем на де чотири. Ну і тут Решевський грає же шість. І перед нами варіант дракона. Ідея цього варіанта вивести слона на велику діагональ, зіграти кінь еф шість, зробити коротку рокіровку, може, можливо, провести контрудар по центру де п'ять, якщо вийде, звісно, або просто робити атаку на ферзовому флангі. Тому в цій позиції Семель грає же шість, я, Фішер грає кінь це три, далі Семель грає кінь еф шість. Тут Бобі грає слон е три, і план білих наступний. Грати ферзь де два, робити три нулі і вести атаку на королівському фланзі. Тому Бобі зіграв слон е три, Семель грає слон же сім. Тут Фішер виводить слона на більш активну велику діагональ. Семель робить коротку рокіровку. Ну і тут Бобі грає слон бе три. До прикладу, в цій позиції гірше грати еф три, хоча, здавалось би, розумний хід, захищаючи в майбутньому від прыжків кінь же чотири. Але тут біда наступає з іншого флангу. Чорні грають ферзь бе шість, нападають на пішака. Ну і що тут робити? Наприклад, у випадку хіда слон бе три, чорні забирають конем на е чотири, і тут починаються настоящі проблеми.
Ну, що тут робити? Прийдеться забирати коня на е чотири. І в такому випадку чорні відіграють фігуру, залишаються зайвим пішаком, з кращою позицією набагато. Ну і тут, в принципі, в чорних насправді дуже близько до виграної. Тому, в принципі, в цій позиції давайте ми розберемо хід ферзь де два. Ну, як, як я вже казав, для чого робиться хід еф три, тут чорні зразу грають кінь жі чотири, нападають на слона. Ну і, і виявляється, що слоном немає куди відходити. Якщо відійде слон еф чотири, то зразу кінь на де чотири провисає. Ну і в принципі наступним ходом чорні забирають цього слона і залишаються з перевагою двох слонів. Тому в цій позиції Бобі зіграв слон бе три, зарані відходячи від всяких нападів ферзь бе шість та кінь жі чотири, до речі, стоїть ферзь на де один. І в цій позиції Семелю дуже захотілося мати перевагу двох слонів, тому він азартно пішов хід кінь а п'ять. Насправді хід дуже слабкий. Зрозуміло, звісно, що слон а чотири ходити ніхто не буде. Тут зразу хід кінь це чотири і тут що білих проблеми. Тому Бобі грає більш принципово, грає е п'ять, нападаючи на коня еф шість. Ну і що тут робити? Насправді, найкращим продовженням за чорних було взяття на бе три. В такому випадку ми не забираємо коня, а забираємо коня на еф шість. Ну і в принципі чорні забирають нашу туру. Ми забираємо слоном нападом на туру. Тут чорні забирають. І в цій позиції, в принципі, можна спокійно зробити коротку рокіровку. Наступним ходом білі забираються коня, отримують матеріальну перевагу і, в принципі, набагато кращу позицію. Але це було набагато краще, щоб сталося те, що в партії. А що ж в партії таке сталося? В партії Семель грає кінь е вісім. До речі, якщо грати кінь аш п'ять, то тут після ходу жі чотири кінь просто втрачається, йому нема куди відступати. І все. Тому Семель грає кінь е вісім. Ну що ж, друзі, поставте відео на паузу, знайдіть дуже класний ефектний удар за білих.
Ну що ж, я вам його показую. Можливо, ви вже знали цей, цей хід, якщо дивилися цю партію. А удар слон б'є F сім шах. Як грім серед ясного неба. Білі стають слоном під два удара. Ну і що тут робити за чорних? Ну, зрозуміло, що слона треба брати. В поганому випадку станеться те, що і в партії. Тільки ще у погіршеній редакції за чорних. Тому саме грає, забирає королем слона. Ну і здається, що навіщо білі віддали слона? Для чого? Але тут знаходиться у білих ще один дуже сильний хід. Це кінь Е шість під два удари. Ну, партії зразу скажу, що чорні забрали цього коня, залишилися без ферзя, ну і скоро і партії дуже швидко програли. Так ось. Чорним нема куди відступати ферзем із-за того, що всі поля контролюють білі фігури. Ну що буде, якщо чорні забирають коня на Е шість? В такому випадку наступає форсовий мат, шах з поля D п'ять, король відступає на F п'ять. Тепер шах пішаком на G чотири. Короля тільки єдиний хід забрати цього пішака. Ну і тепер шах з поля G один. Ну що тут відступає? Якщо король H три, то зразу мат два ходи. А якщо грати король H п'ять, то ми все одно граємо ферзь G два, загрозуємо загроза мата. Ну а якщо також загроза і цього мата, і цього, також якщо чорні грають D шість, то отримують мат на поле G п'ять. Отож, якщо вам сподобалась ця партія, не забуваємо тиснути вподобайку, писати коментарі. Також бажаю всім крепкого здоров'я і до нових зустрічей.